Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо знайомство з природними угрупуваннями і на черзі луки. Давай пригадаємо, що група взаємопов'язаних між собою живих організмів, які довгий час живуть на певній ділянці місцевості з однаковими умовами життя, називається природне угрупування. Ми вже познайомилися з природним угрупуванням ліс. Сьогодні знайомимося ще з одним природним угрупуванням – луки. Лука – це природне угрупування, де ростуть дикорослі трав'янисті рослини та живуть тварини. На луках майже немає дерев та кущів. Рослини луків добре освітлюються сонцем і отримують багато сонця та тепла. Луки розташовано на берегах річок, озер, боліт, серед лісу на галявинах. Луки утворюються на місці вирубаних лісів. Багато рослин луків є лікарськими рослинами. Наприклад, подорожник, валеріана, череда, нагідки, ромашка, шавлія та звіробій. На луках живуть тварини, які пристосувалися до життя серед трав'янистих рослин. Над квітучими рослинами літають бджоли, оси, метелики, джмелі. Вони збирають нектар та запилюють квітки, яких дуже багато на луках. Метелики є одним із найпрекрасніших творінь живої природи. До речі, більшість метеликів живе всього-навсього кілька днів. Коли деякі метелики шукають необхідну рослину, то вони куштують її на смак ногами. Адже рецептори смаку саме на ногах. Метелики зовсім не чують, але добре відчувають вібрацію, тобто поштовхи.
Живляться жуки, личинки метеликів, тобто гусінь, та попелиці. На попелиць полює сонечко. В якості захисту комаха сонечко виділяє отруту у вигляді жовтої рідини, яка відлякує ворогів. А ворогами сонечка є жаби, павуки і деякі інші комахи. Саме сонечко живе від одного до двох років. В зимовий період сонечки впадають в сплячку. Дрібна гусінь та метелики – це їжа для зеленого коника. Коники, на відміну від метеликів, добре чують, але орган слуху у них знаходиться на ніжках. А от як стрекотять коники? Звук виходить в результаті тертя частин крилець коника. Давай подивимося, як це відбувається та як це можна чути. Саме від того, що коник треться крильцями одне об одне, і виходить стрекотіння. До речі, у більшості видів коників співають лише самці, тобто хлопчики. Коники дуже стрибучі комахи, адже коник може підстрибнути на два метри у висоту. Там, де є комахи, там будуть і ті, хто ними харчується. Тож на луках на комах полюють жаба та ящірка. Жаби можуть одночасно дивитися вгору, вперед і вбік. А ще саме за допомогою очей жаба допомагає проштовхнути їжу, яка потрапила їй до рота. Тому, захопивши здобич, жаби обов'язково повинні моргнути. Ці земноводні дихають як легенями, так і ротом, і всією поверхнею шкіри. У воді жаби дихають шкірою, а на суші за їхнє дихання відповідають легені та рот.
Більшість видів ящірок можуть відкинути хвіст, щоб відвернути хижака і втекти, причому хвіст потім відросте заново. Температура тіла ящірок залежить від температури повітря. Тому всі ящірки бувають особливо рухливі в теплі та сонячні дні. А в похмуру холодну погоду вони малорухливі і ховаються в свої нірки або в інші затишні місця. А на всю зиму ящірки впадають в сплячку. Велика кількість рослин та комах приваблюють птахів. На луках можна побачити різних птахів. Відразу помітно лелеку – великого білого птаха з чорними кінцями крил, червоним дзьобом і червоними ногами. Лелека живиться жабами, ящірками, комахами та дрібними гризунами. Маленького деркача можна пізнати за його скрипучим крек-крек-крек. Саме за його скрипучим співом ми можемо дізнатися, де ж в траві ховається деркач. І ось сірий малюк подивився по боках та й нумо швидко ховатися в травичку далі. Перепілку ще називають рябою курочкою. Ця пташка риє землю лапами, ніби курка, шукаючи їжу з насіння, комах та лічинки. Прилітають на луку і плиски або трясогузки. Плиска дуже швидко бігає, трусячи своїм хвостиком. Живиться ця пташка комашками. Мешканцями луків також є кроти та миші. Кріт їсть комах, черв'яків, личинки жуків, а миші харчуються різними частинами рослин. Кріт – це тварина, яка не уявляє своє життя без м'яса. Він поглинає його у великих кількостях, приблизно стільки ж, скільки важить сам, або навіть більше. Основне меню кротів – це черв'яки, комахи та їх лічинки.
А ще шерсть цих тварин примітна тим, що до неї практично не прилипає бруд, навіть мокрий. От би нам таку шубку. Люди здавна використовують луки як пасовище для свійських тварин та для сінокосу. Рослини і тварини в лісі та на луках міцно пов'язані між собою ланцюгами живлення, тому залежать одне від одного. Давай пригадаємо, що таке ланцюжок живлення, а заодно створимо ланцюг живлення луків. Починається все з рослинки. Листок, дерева або травички. Рослинку з'їдає рослиноїдна тваринка. Тож листочок з'їсть гусінь. А потім рослиноїдну тваринку з'їсть хижа тваринка. Гусінь потрапить на обід до пташки. І ось такий ланцюжок вийде. Давай подивимося ще один ланцюжок. Що може бути, які ланцюги живлення будуть на луках? Пригадуємо, що спочатку буде рослинка. Наприклад, це буде ромашка. Далі рослиноїдна тваринка. Метелик харчується пилком квітів. А потім метеликом пообідає хижа тваринка – ящірка. Я люблю у лузі квіти, де гудуть весь день джмелі. І метелик носить літо на легенькому крилі. Гріє сонечко гаряче, чисте озеро води. І зелений коник скаче, сам не відає куди. Урочисто й красиво в'є вінок моя рука. І цвітуть, цвітуть, як диво, луг і квіти, і ріка. У долині теплий вітер сушить трави від роси. Я кажу, усе на світі починається з краси. Тож сьогодні ми з тобою познайомилися з новим природним угрупуванням Луки. Дізналися багато нового та цікавого, правда? І будемо разом чекати весни, щоб наші луки знов вкрились рівно, різнобарвним килимом квітів. А на сьогодні я з тобою прощаюсь. Дякую тобі за твою увагу та старання.
І, мабуть, на прощання єдине, що я хочу сказати – до зустрічі! Гарного дня!